Так, всім привіт. Дивіться, покажу вам сьогоднішні здобутки з металолому, з прийомки. І це вчора ви могли бачити на каналі, на цьому же ж каналі, по-моєму. Е, показував домкрати мегамоцні. Вот, два штуки дядька забрав, а це, думаю, заберу вже і третій, що він там лежатиме. Надо його продати. Може, кому собаку продати. Вона за- задовбала, тільки виходиш, ноги обрез... обгриза. Люська. Ай, Люська, коняка ти дика. Бачите, сразу падає, чухає її. Лайк їй. Вот. А ми продовжимо. Е, сто тонний домкрат. сто тонний, тут оце якийсь клапан стоїть. Тут щось крутиться, ну воно отак на три сантиметри викручується тільки. От якийсь железнодорожний. Состояние його неизвестно. Естественно, без претензій возвратів. Ціна три тисячі двісті. Це по сорок десь за, по сорок за кілограм. Він важить вісімдесят кілограм, щоб ви там по доставці розчитували. вісімдесят кіл він важить. Дальше, давайте вам предложу такий клапан. Дивіться, який мощнецький. Мощнецький. О. Е, та що його ціна? триста гривень. Годиться, годиться. Ну, можна двісті п'ятдесят. Хрен з ним. Дальше шків отакий. Колись, колись було їх цілий мішок. Вот. Внутрі двадцять, понаружи де-то хай буде дев'яносто. Профіль. Оп. Профіль чотирнадцять. Я наміряв чотирнадцять. двісті гривень. І отакий от здоровий. Внутрі тридцять сім. Так він де-то сто. Ну, хай буде сто двадцять. Вот. Трьохручейковий. Ну, такий він. Бачите, от, його почистить, побілить, покрасить. Зараз на собакину як ляпнеться. Да? Вона мені, сука, ноги гризе, падла. Дивіться на неї. Ну, ну що. Я, я не ковбаса, ні. Дивіться, вже в мазуті вивалилась, і опять купать. Ну ти придурочна, ну йди отсюда. Йди. О боже. Так, що у нас тут? двадцять два. двадцять два. Ціна цього триста п'ятдесят гривень. Сейчас, підождіть минуту, я її закрию, бо вона мені зараз ноги сожре. Натурально. Продовжимо. Дивіться, є таких два мегамоцних винта. Що вони у нас? Діаметр отак по різьбі сорок сім. Ухи. Ухи нормальні, не розбиті. Там тоже нормально. Там тоже. І тут тоже, ну, вони не нові. Ну, бачите, вони отак от делають. Люфт. Ну, це ж він, наверное, воно крутиться. Вони з усіх сторон крутяться. Вроде даже отак. Ровненькі. Вроде даже ровненькі. Вес в них, ну, за двадцять кілограм це точно. Вінтяри такі. Отак сейчас мірну вам. Давайте повністю. Где-то тут п'ятдесят. І тут у нас, ну, где-то сорок три. Где-то вони до метра. До метра. Це вони почти в розложеному состоянии. Не знаю, скільки там різьби осталось. Може, це з якоїсь навіски, типа Т сто п'ятдесят или ще якогось трактора, либо просто якась стяжка. Ну, воно мощнецьке, бачите. Ну, дійсно, тут гровера, звісно. Ну, тут нормальні, десь один бачив, он репнутий гровер. Ну, це таке, нові гровера підкинуть і поїхали. Що в них по, за- по ціні? Ех, по півтори тисячі, що ли. А давайте поки хай будуть по півтори тисячі. Ну, хоча за два, давайте дві сімсот, все. Отак два штуки, їх нельзя розлучать. Два штуки дві сімсот і поїхали. Моцні винти. Дальше есть вот такие полиспастики, вони нержавейки, ну, магнітна, не пищева. Вот такі от поліспастики. Вот тут один блочок, два блочка, один блочок, два блочка. От, бачите, тут, ну, вони таке, як вообще нові. Бачите, не, не за той, не затягані. Хотілося б їх всі разом за вісімсот гривень. вісімсот гривень ці блочки. В принципі, в принципі, нормально. Ну, потому що поштучно, я не знаю, там може комусь надо один, комусь два, комусь три. А так от раз і вже якусь лебедочку можна тягати. Все крутиться, все, все замечательно, все чітко. вісімсот гривень. Ідемо далі. Отакі от три стоїчки є. От. Це колись вже були такі, то ли ліса, то ли ще якусь херню. сорок сорок два діаметр винта. Е, різьби, от чисто різьби у нас получается, твою мать, лінії, тридцять чотири сантиметра. Да. тридцять чотири сантиметра різьба. Повністю винт. Отак от, бачите, це кудись його вкрутить. сорок, сорок два. сорок два на таких от підставках. Вот. Та що? Що за них? Давайте тисячу двісті за три штуки. І пойдет. По чотириста гривень винт. Ну, такі нормальні, пойдет. Робить будуть. Різьби, гайки, все чітко. Так, дальше, що було здибано? Отакий циліндр. Вон щось П О написано. Так, а ну сейчас, секунду. П О.
Що у нас тут тридцять діаметр штока. З якоїсь теж навіски. Тут ось не розбито, не роздовбано. Ще з другим якимось карданчиком. Так от. От важкенький. Ба- Як бачите, і набасрався, як тварь. Просто як тварь дристанув, сволочь. Шток, шток нормальний. Шток пойдет. Пойдет. Тут бачите. Ну, от де він <clears throat> работав, все нормально. Не знаю, що це на коса, блядь. Тисячу гривень. О. Шикарний циліндр. Тисячу гривень. І також у нас різці. Різцов, як ви бачите, до хрена. Я їх потрошку фасую. Будуть у нас мішочки тридцять, сорок і п'ятдесят кілограм. Желательно, конечно, по п'ятдесят кілограм, но люди просять і по тридцять кілограм. По той пофасувати. Вот. Сьогодні вже є закази. Уже, от, бачите, я перебираю. От сидю вам, откидую, отаке, от, бачите. Хоча тут напайка є. От бачите, напайка є ще. Його трошки тут сточить, до ума довести, і можна работать. Отакий ось, бачите, теж якісь всякі. Там отрізні, проходні, ну, вони вважаються як беушні. Ось, бачите, мікрорізьбовий. Оп, оп. Е, отакі кабани. Тобто в мішках буде продажа всі різці до тридцять другої висоти. Ну, може десь попадеться, а типа такого кабана там тридцять чотири, тридцять п'ять міліметрів висота. Там може один, два. Так стараюсь, бачите, висипаю все, перебираю, щоб вам менше, так сказати, фуфла відправляти. Все, все ж для вас делаю. От типа такий кабан, він вам не влізе, бо там писали, там сделай мені до, до двадцять п'ятої, до двадцятої висоти. Кажу, це дуже довго перебирати, всім віддільно. Ну, коротше, це трошки, трошки геморойно тут. І так виходить, ну, щоб по-людськи. Е, мусора сильно не ложить, но все одно можу де-то пропустити там з мішка, там два-три, може будуть відбиті повністю, ну, то есть, грубо говоря, вообще без напайок. Вот отакі ось, бачите, ну вони тут всі двадцять, двадцять п'ять, нема таких от супермелких там на шістнадцять, може десь, ну, то це двадцять, Т п'ятнадцять К шість. От, отакі ось, бачите. От оце непонятно, може це і рапідний. Де рапідні я он откидую, вот. Ось, бачите, мусор, оце ось биті. Це ось все, що рапідне, я откидую, вот. Мішочок там насортував, це в мене вже є два, три закази, п'ятдесят, тридцять і тридцять. Треба е, наложити, наложити, наскладати. Наложити можна на когось, а різці поскладати. Вот. Также не забуваємо, у нас есть отакі от всякі вал наші поріз, промопори, редуктор, циліндр один остався. Я думаю, видно параметри його.
тисяча шістсот УДГшка, три тисячі п'ятсот. Вот это, вот это, крючки чотирьохтонні, дивіться, які нові, нові. Оце один набор, два набор. Набори по півтори тисячі, той дешевше, соответственно. Це два штуки беушні на чотири тонни. І оцей, це, по-моєму, набор, я не помню, шістсот чи сімсот гривень, я вчора казав. Вот. Роздатки УАЗовські. Що в нас тут? Ця плита, колеса з лентопила, люнетик, у- бабка з УДГ. Це як її матня. А, вроді він проданий. Ну як вроді, чоловік ще не оплатив, бо вчора чоловік написав, завтра оплатю. Поки товар не оплачений, він в продаже. Вот. Я все записую, що я продав. Все. Так, тут ще быстренько пробіжусь, що є. Тиски отакі, без одної губки косарь. Ті, що крутяться, ювелірні. Отакий набор різцов маленьких, теж десь їх показував, три тисячі чотириста. Два різця за триста гривень, моцні. Ну, я ж кажу, зараз будуть в продажі <laughs> одні різці, бо їх багато. Цей набор чотири тисячі чотириста. Десь, о, чотири тисячі чотириста. Можна навіть трошки со скидкою. Е, Скільки тут, до хера тут. Оце всяка матня. Ото, ото, оте, оце. Все. У нас сьогодні жара просто неймовірна. Зараз где-то пів п'ятого вечора, це я вам відео знімаю. У нас тридцять градусів жари. Я такої херні ще в житті не помню. Ну, бувало, що там временами в день там двадцять п'ять десь на сонечку нажаре. Ну, щоб тридцять гривень пів п'ят... О, тридцять гривень, тридцять градусів пів п'ятого вечора. Це, звісно, срака. Напишіть, що там у вас як. І не забувайте підписуватися на канал дядька Богдана, на мій канал, там теж всякі інтересні штуки показую, вилажую. Ну, там спочатку виходить відео, потім тут, на другий день. Вот. Компресор авіаційний, три косаря. Все, всім пока, кому що інтересно, пишіть на Viber, будемо сильно торгувати.